Довести інформацію про набір військовослужбовців на службу, е, е, на- на- довести інформацію про підбір громадян на військову службу за контрактом. У нас триває відповідний набір, здійснюємо ми е, призив як е, хлопців, так і дівчат. От. Теж хотів би довести, е, дати номер телефону, до якого, який, е, по якому можна звертатися з питань призиву на службу. Е, При управлінні загону у нас е, є представництво окремого регіонального центру комплектування. От, е, можна звертатися за телефоном нуль дев'яносто шість дев'ятсот п'ять тринадцять нуль один. Потреба, є вакансія, є відповідні графіки підбору, е, от, перевірка і направлення далі на навчання, е, навчальний центр міста Рошенець, Черкаська область. У нас встановлено в службі е, порядок. Півроку люди, військо-, громадяни проходять підготовку безпосередньо, потім вже вертаються безпосередньо в військові частини і проходять службу. Отримують там військове звання. Також ще інформацію хотів довести. У нас з вісімнадцятого по двадцять перше березня п'ятна-, е, поточного року на виконання указу президента планується здійснення звільнення в запас військовослужбовців, які призвані по першій хвилі мобілізації в особливий період. От. Демобілізується близько триста військовослужбовців. От. Разом з тим триває також процес підбору військовослужбовців запасу для призову по четвертій хвилі мобілізації. От. Тому теж хотів би звернутися до бажаючих, які бажають проходити службу в прикордонному загоні в межах от, е, районів безпосередньо біля кордону, відділу прикордонної служби, також звертайтеся по телефону, от я вам доводив окремо регіонального центру комплектування. Звісно, ми, е, хотіли б, щоб люди мали військовий, військову службу. От. Е, звісно, ми хотіли б, щоб це були, е, з практикою люди, які прослужили, зараз знаходяться, можливо, на пенсії. От. Тому що люди вже знають свою справу.